Усім привіт! Відкриваємо сьогодні разом зі мною наступну посилку з сайту Temu. Багато цікавих та корисних речей. Має бути 8 товарів. Посилку я заказала 10 числа, 26-го вона вже була у мене. І один з самих цікавих моментів, чи все прийшло. І так, першим ділом відкриваємо по черзі всі пакети. І тут літає тут ця муха, не знаю, чи ви бачите, але тут має бути один засіб, який допоможе мені з цими мухами боротися. Але це не він. Цього разу, а я знаю, що це. Це має бути LED-стрічка, яку клеїти на кухні, знизу, біля робочої зони. Ну і, в принципі, не тільки. Можна в шафі її примостити, щоб коли ви відкриваєте шафу, зразу загоралося. І я взяла таку LED-стрічку, 3 метри має бути, холодний колір із датчиком руху. Є вони трішки дешевші, ну не трішки, в принципі, можна знайти різні ціни, але з датчиком завжди ціна трішки більша. Мене влаштовує, головне, щоб вона гарно світила. На USB, звичайно. І подивимося інструкцію. Інструкція тут у нас є на різних мовах, кому яка подобається. Знаєте, китайську можна і на китайській прочитати. Ну, ось так от виглядає. Буду пробувати, тестувати, і я думаю, що в якомусь із відео коротеньких я покажу, як працює конкретно ця LED-стрічка. Можливо, хтось шукає, щоб точно знали, що в цього продавця можна її придбати. І так як ви просили показувати ціни, зразу буду ось так от прямо на ноутбуці вам їх і показувати. За цю стрічку я заплатила 119 гривень 73 копійки. Зараз я ось тут полистаю, бо мені хочеться показати вам продавця, бо мені здається, що це найважливіше. Ось тут от видно продавець, скільки тисяч товару він уже продав. Ось тут от можна його назву подивитися і підписатися на нього, якщо вам цікаво. Ось цей товар уже, коли я провірю, можна буде сміло до нього заходити і заказувати. Протестую, все розкажу, дивимося далі. Наступна посилка. Ох, як гарно закрили. Так. Витягаємо, що ж у нас тут таке. О, це, знаєте, довго я приглядалася, дивилася, треба мені така річ чи не треба. Но у кого є діти, <laughs> у мене їх троє, і часто буває, та не часто, майже завжди таке, що багато іграшок на батарейках, і як тільки дитина гарненько до неї привикне, батарейки сідають, і просто не хватає вже сили купляти ті батарейки і купляти. А це батарейки, які заряджаються через USB. Я не знаю, що, до речі, з сучасними батарейками відбувається, але мені останнім часом попадаються такі, які дуже швидко сідають. Так, ось тут от адаптер зразу на дві батарейки. Дуже зручно. Зараз я провірю, чи все добре заходить.
І, як завжди, я, напевно, не буду затягувати це відео, тут я просто покажу товари, а конкретно, як кожен з цих товарів працює, зніму коротеньке відео і також на каналі їх постараюсь викласти. Ну, ось так от вставляєте. Роз'ємчик ось такий. Опа. І так, дивимося, чи заряджаються. Ну, прошу зацінити, на двох батарейках горить зелений фонарик, значить, зарядка іде. Усе гаразд, буду тестувати. А в подальших відео розкажу, задоволена чи ні, і скільки часу триває зарядка, і скільки ними можна користуватися. Ще багато цікавих товарів, дивимося далі. Коштують ці дві батарейки 159 гривень з копієчками. Ціна, звичайно, дещо міняється, від курсу долара залежить. Можна купити і 4, та скільки вам потрібно. Що мені попадеться цього разу? Дивимося. О, а це я точно знаю. Цю річ чекає дуже моя донечка. Я думаю, що всі вже, не тільки і я, заказуємо чехли саме на сайтах, а не в магазинах, тому що це дешево, це вигідно і вибір набагато більший. Ось такий от чехол вибрала моя донечка. Ми зараз у неї попросимо телефон і зразу його приміряємо, чи все добре підходить. Опа. О, ви знаєте, та хорошенький чехол, стандартний, ось така є додаткова лямочка. Всередині з чорного силікону основа, ось так от він доїхав. Так, доцю, а ну дай мені свій телефон. От бачите, тут прям сидить і далеко від мене не відходить, <laughs> щоб швиденько забрати. Опа, опа. Так, перевіряємо, чи не випадає. Ні, в принципі, сидить досить добре. Але, ви знаєте, я люблю, щоб було навіть більш плотніше. Але він не випадає, і це, в принципі, добре. Чому взяла чехол-книжку? Тому що сама користуюся вже подібними чохлами дуже давно. І з практики скажу, що менше варіантів, менше випадків, коли тріскає або січеться екран. Тому саме такий чехол цього разу. А, звичайно ж, ціну. Ціна такого чохла книжки 219 гривень. Звичайно ж, на temu є безліч і інших чохлів різних різноманітних конфігурацій. Кожен може вибрати те, що йому подобається. Ви часто, до речі, запитуєте, як же я замовляю на temu, чи користуюсь я купонами і різного роду кодами. Звичайно ж, користуюсь я різними і кодами, і купонами, і всім, чим можна, щоб зекономити. Ну а для чого ж платити лишні кошти, якщо можна їх використати для різних покупок? І ось тут є віконечко, де можна вписувати, який товар ви шукаєте. Ось тут видно, що я шукала. Саме сюди я вводжу коди, які я беру з різних джерел. Ось зараз на прикладі свого коду я вводжу код.
Ось цих три букви, 6 цифр, це є мій код. Якщо ввести ось цей набір символів, нажати пошук, ви попадете на сторіночку, де будуть багато знижок і цікавих купонів. Ось як зараз видалася пропозиція для нових клієнтів. Якщо ви клієнт бувалий на temu, вам буде інша пропозиція. На прикладі нових клієнтів також розкажу. Якщо ви введете ось цей код і ви є новим клієнтом, то вам буде запропоновано вибрати собі товарів на 4 тисячі гривень, або це еквівалент приблизно $100, пакет купонів. Звичайно, там треба зробити мінімальний заказ. На Україні це на сьогоднішній день 400 з копієчками гривень, тобто $10. І ви получаєте ось цей набір купонів. Вибираєте собі товари, які вам подобаються. І реєструєтесь, звичайно, завантажуєте додаток. Також у мене є ще один код, ось тут він, frh198975. Ви можете брати мій код, можете знаходити собі інші коди, але якщо ви новий покупець, завантажили тільки додаток Temu, увійшовши за допомогою цього коду на сторінку, бачите, ось тут вам пропонуються товари за 0 гривень. Ви дійсно нічого не платите. Вибираєте собі товар, який тут пропонується, і здійснюєте покупочку, і цей товар вам буде безкоштовно. Є такі варіанти, якщо ви хочете, можете ними скористатися. Також є й інші варіанти, як можна зекономити на temu. Звертайте увагу на ось такі оранжеві або червоні позначки. Я завжди на них дивлюся, і це дозволяє гарно зекономити. Ось, наприклад, літні пропозиції, оранжевим підсвічено, літня підбірка. І дуже люблю temu ще за те, що набагато швидше, ніж на інших подібних сайтах, приходить тут замовлення. Так що не лінуємося, користуємося, заощаджуємо і получаємо свої бонуси. Давайте ще раз глянемо цього разу, що можна взяти за 0 гривень. Ось бачите, цього разу я ввела той самий код і вже мені попався павербанк. Товари тут завжди можуть попадатися різні, від чого це залежить, сказати важко, від різних факторів. Але ще важливий нюанс, про що маю сказати, що цей код з моменту того, як ви ввели його ось сюди в пошуковий рядочок, і вам вибило товар, конкретно цей товар за 0 гривень ви можете придбати тільки на протязі 24 годин. Тому вводьте його вже перед тим, як збираєтеся здійснити покупку. А ми дивимося, що далі прийшло мені у цій посилочці.
Ви знаєте, я довго думала, яка ж це буде велика коробка цього заказу. А це, зараз покажу, що. Це мені прийшов набір стержнів разом з ручками. В подарок іде в комплекті ще дві резинки, тобто 57 предметів за 138 гривень з копійками. Гелеві ручки-стирачки. У кого є діти-школярі і хто шукає саме ручки з фіолетовими чорнилами, тут на temu їх можна заказати за от такі от бюджетні кошти. Зараз я відкрию одну ручку і подивимося, як вона пише. Признаюсь чесно, що я думала, що 50 стержнів для ручок це буде дуже якась така об'ємна велика посилка. <laughs> Ну, але от вмістилося ось такий от пакетик. Зараз дам донечці, вона хай порахує, чи дійсно є 50 штук. Мені цікаво. Так, от прямо зараз з вами і попробуємо, як пише ця ручка. Ось так. До речі, 0,5 заявлено в продавця, що товщина пера, але можу сказати, що це досить тонке, тому що тут у нас я купляла 0,5, і воно досить, так, знаєте, набагато товстіше пише. Ну, це мені подобається. І колір чорнила досить приємний. Не знаю, чи вам камера це передає. До речі, це мій код. <laughs> Якщо хтось лінується записати, можете просто зупинити відео і перед покупкою, якщо ви ще ніколи не замовляли, його вводячи, повторююсь, звичайно, але скажу все-таки, якщо ви ніколи не замовляли на temu, якщо ви вводите в пошуковій лінійці ось цей код, можете замовити для себе товари за 0 гривень. Реально приходять, все працює, перевірено. Дивимося далі, що мені прийшло ще. З ручками ще не все. Забула вам показати самі ручки. Їх в комплекті іде 5. Дивлюся, які вони. Ну, точно такі, як продаються і в наших магазинах. І, до речі, вони не маленькі, не дрібненькі, а стандартні, класичні, хороші ручки. Ой, так туго відкриваються перший раз. Ну, ручка як ручка, звичайна, стандартна. Зараз дам донечці, щоб вона перерахувала, чи є всі 50 стержнів. І зразу хай попробує нам на листочку написати і стерти, і скаже нам, чи працюють ці резинки так же добре, як і ті ручки, які купляємо в наших магазинах. Єва, бери і зараз нам все розкажеш. А ми час не витрачаємо даремно, дивимося, що далі я заказала. Ось такий пакетик, щось тут дуже маленьке, але має бути щось цікавеньке. Ось так. Перевіряємо. Ого-го-го, що то таке? А я знаю і зараз вам покажу. 28 гривень коштує ось такий метелик. Він є в різних кольорах. І зараз я вам прямо на екрані покажу, як в продавця показано, як він працює. Це коли у вас є штанці, джинси, юбка, блузка та любі предмети одягу, які на вас дещо вільно сидять, і можна використовувати ось такого метелика Та й не тільки метелика, там можна вибрати інші варіанти, щоб звузити ваші речі. За такі гроші, я думаю, що це хороший варіант. Відкриваємо метелика і дивимося. Ось так виглядає застібка ззаду. Так вони виглядають спереду. Так, пробуємо закрити. Як же воно працює? Ось так. Ось такого плану метелик. Угу. Ну, що хочу сказати, десь я обов'язково його попробую застосувати. Ось так виглядає метелик з цієї сторони. Досить такі громісткі кріплення. Я вже хочу попробувати його прикріпити. І в окремому відео покажу вам, в коротенькому відео, як же він працює і чи дійсно ним зручно користуватися. Це вже побачимо в подальшому. І знову моя рука шукає наступну посилку. А, ну це, я думаю, ви всі знаєте, це скотч, який дуже-дуже міцний. Цей скотч кріпиться до поверхонь, легко потім можна його зняти, і він досить міцний. Можна як рамочки вішати, так і не тільки. Ціна такого скотчу 22 гривні з копійками. Ну, я дала за нього стільки. І бачите, на малюнку, я ж не дочитала, але ж треба добре читати. Я чомусь собі уявила, що він буде саме ось такого розміру, широкий, великий. Ну, а прийшов ось такий, який є. І я вже почитала, за такі кошти він такий і має бути. Це <laughs> моя прогалина, що я не дочитую все до кінця. Не робіть так, як я, читайте все докладно і все буде супер. Донечка вернулася, перерахувала стержні, їх дійсно тут є 50 штук, плюс 5 стержнів всередині в ручці і дві резинки. Також попробували на листочку помалювати ручкою, стерти як резинкою з цієї сторони, так і з цієї. Все працює прекрасно. Ми задоволені, можу рекомендувати. Протестовано. А ми дивимося наступний товар. І це той товар, якого я дуже чекала. До речі, то ще не все. Там є два товари. Опа. Ось цього товару я дуже чекала, але от подивіться, в якому стані він приїхав. Я дуже надіюсь, що буде працювати добре. Ну, а як ні, то будемо щось вирішувати. Товар це є лампа невеличка, мініатюрна. Розмір було вказаний, я так собі приблизно уявляла, що вона має бути така, як чашка для чаю, звичайна стандартна чашка. Ну, так приблизно такого розміру вона і є. Ну, ось так. Так, викладаю все, що тут є. Інструкція, хто знає китайський, може читати. Навіть є й на інших мовах, також можна прочитати. Ось така щіточка. Зараз розберемося, для чого вона. USB, Type-C.
Ось так виглядає сама лампа. Тут зарядка йде, наскільки я розумію. Ага, можна навіть її підвісити. Ну, це треба тестувати. У кого, отак як ви бачите, надіюсь, в кадрі тут от літають в мене мухи. Дуже мене це дратує, це так м'яко сказано. <laughs> Але я мушу протестувати і в окремому відео вам скажу. Вартує, не вартує, треба, не треба. Ну, вроді доїхала, на перший погляд все добре, незважаючи на те, що коробочка, ну, виглядає, м'яко кажучи, ну, на подарок ви вже її тоді не подарите. Але працювати має. Я за свій фонарик, мухоловчик, заплатила 3 долари 7 центів. Показую вам ціну в доларах, тому що у продавця, у якого я вже брала його, ця позиція вже знята з продажу. Але ви тільки подивіться, скільки цих фонариків є ще. І я думаю і надію, що він буде добре працювати. І вже наступний фонарик я візьму дорожчий. Тут є фонарики, в яких зразу знизу є ємкість, де ці мухи будуть і зберігатися, падати, скажімо так. Також видно таймер, скільки зарядки є, скільки хватає. Ну і, звичайно, вони набагато мощніші, я так розумію, ніж ось такий малесенький, ну, портативний, я би так сказала. Якось так. Бо проблема з мухами у мене стоїть дуже гостро. Прямо захотіла вам показати, наскільки ж це гостро у мене стоїть проблема з мухами. Ось так, ось тут у мене висить стандартна липучка. Ну, ось така сама-сама звичайна, яка ловить мухи. Вона мені вже так надоїла, ну просто. Тому я дуже рада, що у мене тепер буде ось такий фонарик. Тут у мене ще помічниці мої, дівчатка сидять. Привіт! Привіт! <laughs> Привіт! Помагають. Я думаю, що в якомусь відео познайомимо вас з ними ближче. А це відео конкретно про посилки з Temu. І так, лишилася ще одна посилочка. Дуже корисна, дуже потрібна, хоча ось така мініатюрна. Ціна її мінімальна. Це кришка для веб-камери. 17 гривень 40 копійок заплатила я за неї. Якщо брати в наборами по 5, по 10 штучок, звичайно, буде дешевше. Зараз відкриємо і покажу вам ближче. Невеличка кришечка. Мені здається, що вона пластикова, хоча можу помилятись, можливо, це такий тоненький-тоненький метал. І я думаю, що ви всі зрозуміли, для чого вона потрібна. На ноутбуках, і не тільки на ноутбуках, є камери, які не захищені. На цьому ноутбуці хочу вам показати, для чого потрібна ось така невеличка штучка. Вона з цієї сторони має липучку, ну я не буду зараз відклеювати, думаю, всі ви розумієте, тут відриваєте. І ось тут, от де є камера, просто прикріпляєте цю Кришечку, скажімо так, на камеру, і коли вам потрібно, щоб вас бачили, ви відкриваєте. Коли вам цього не потрібно, ви закриваєте. Ну і, в принципі, все елементарно і просто. Маленький невеличкий гаджет, але який він буває деколи потрібний. <laughs> Тому, хто ще його не має, можете приглядіти собі для себе. У мене тепер вже буде і на ось цьому ноутбуці. Ось такий от сьогоднішній мій заказ. Я задоволена, всі товари мені подобаються. По деяких позиціях я якось по цих батарейках фонарику я зніму додаткові відео, покажу, як вони працюють, які вони в роботі. Короткий шортс буду потрішки знімати на канал, викладати. А вам бажаю прекрасного дня, хороших, якісних покупок. І, звичайно ж, зустрінемося в наступних відео. А вам наперед дякую за ваші вподобайки, якщо відео вам було корисне та сподобалося. Люблю, цілую, па!